Так, давай ще раз. Скільки їх чоловік?
Їх приблизно 6 чоловік, ну точну кількість я не знаю.
6 чоловік. Вони сидять на передовій. Після того, як хаммери-розвідчики проїхались мимо них, на цих пацанов почались прильоти, да? Це так комбати вирішили їх наказати, убити, типа, чи що виходить?
Ну, виходить так.
За те, що вони без зброї відмовляються йти на передок.
Так.
Угу. А яка це бригада, який батальйон?
59, 11.
50?
50. Ну, там, виходить, збір. Там є військовослужбовці із 11 батальйону і більшість із 10 батальйону, а 59-та бригада.
І командир у них один чи разні?
Різні командири.
Ага. І виходить, вони просто пацанов хочуть фізично убрати.
Ну, мені здається, що вони так хочуть показати прикладом для всіх, що буде з вами далі.
Якщо ви з голими руками не підете здихати на передову. А тому що ми розкрали всю зброю, продали і не собираємось вам нічого давати.
Так,
Я правильно сказав?
приблизно так.
Так от. Значить, давай цей номер телефона хлопцям. Мій.
Угу.
Якщо у них є можливість написати заяву, є, немає бумажки, ручки там в полі.
Так, звідки?
Я поняв.
Хіба? Да, дивіться, і така.
Хай кинуть мені коротеньке відеозвернення зараз терміново, бо я, в принципі, там завтра буду в їхніх краях. Щоб я до них під'їхав. Я знаю, що рапорти рвуть, поэтому я всегда кажу, пишіть заяву чи рапорт на президента, не на комбата. І фото відправляйте мені. Чого? Бо я витягую рапорт, прикладаю до свого журналістського запиту або адвокатського, відправляю на ВСП, на президента і на Генштаб. І потім хай вони їх даже їдять, ці рапорти комбати, все одно з Києва комісія приїжджає і починають розйобувати комбатів за цю херню. За цей безпреділ, який вони чинять проти пацанов на передку.
Да. Ну, тобто ми боролися, боролися, а от самих таких <clears throat> активних і хто не боїться сказати слово, їх ще забрали в посадку і вони сидять під обстрілом артилерії.
Давай мій номер телефона терміново і хай зі мною зв'яжуться.
Дивіться, просто факт в тому, що в них забрали сьогодні, питалися забрати телефони, але забрали не всі, забрали тільки три і забрали військові квитки.
Зв'язок тримати з ними можу тільки днем, і то дуже важко.
Хорошо, я понял. Давай тоді, слухай, ти можеш написати від їхнього імені просто звернення мені?
Від свого чи від їхнього?
Да, або ну просто від цієї бригади звернення мені напиши, будь ласка, сфотографуй, скинь терміново, поки я в Київ, щоб я зараз відправив заказним письмом.
Угу.
Бо я відправляюсь на передок до хлопців, везу медикаменти і продукти.
Угу. Тобто указати саму таку суть, да, в цьому рапорті?
Все, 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 що можеш, все, чого тут навіть не можна озвучувати, укажи там, будь ласка. Я відправлю на президента, на ВСП і на Генштаб.
О, ну, якщо чесно, прийдеться багато документів, багато бумажок.
Ну, напиши вкратце от, в довільній формі, хорошо?
Угу.
Давай терміново мені самі факти, ази напиши і терміново скинь, будь ласка.
Хорошо. Угу. Хорошо, да, дякую.
Жду.